Привіт, мої любі глядачі або ті відвідувачі мого каналу, які вперше побачать моє відео. Я всіх вас вітаю і рада буду нашому знайомству. Підписуйтесь на мій канал. І хочу вам сказати, чи може мати трьох дітей відпочивати, чи може мати трьох дітей бачити в житті не лише свої обов'язки, а мати натхнення, мати мотивацію творити, надихати інших людей і вести інших людей за собою. Я вам скажу так, тому що я, як мати трьох діточок, вважаю, що кожна жінка заслуговує на щастя. От кожна. Раніше я брала на себе багато зобов'язань, я тягнулася, я не бачила сил, я, знаєте, не мала гарних нігтів, я не мала гарних волос. Я гадала, що це все вже не потрібно. Я жила така, знаєте, в зачуханому халаті, така от стомлена мати постійними мамканнями, постійною необхідністю. Я все робила для своїх дітей, і я вигорала. В мене не було ресурсу, який би надихав мене, не було того відчуття, що я наповнююся, що я хочу жити. Мені здавалося, що дні просто один схожий на інший. Це гора посуди зранку, це постійно пусті каструлі, які треба наготувати, це підлога, яка постійно брудна, яку треба мити, це купу одягу, купу стірки, купу таких хатніх справ, як погладити, розібрати це все. Коли ти маєш трьох дітей, ти як жінка, ну просто перестаєш бути жінкою, ти перестаєш відчувати себе жінкою, коханою, красивою. Ти починаєш бути ніби якийсь кухонний комбайн, ніби ж та сама посудомийна машинка, як робот. Ти не відчуваєш почуттів зовсім, ти знаєш, що треба, треба, ти починаєш свій день як отой робот, просто якому треба вставати і робити, робити і робити. І ось одного дня прийшло до мене таке усвідомлення, як до мами, так, трьох дітей. Я почала більше акцентувати увагу саме на себе, на тому, що хочу я, на тому, що мені цікаво. І знаєте, коли ми, як матері, так, це дуже класно, коли ви відповідальна мати, але коли ви відчуваєте таке вигорання, не можна, я вам скажу просто своїм досвідом, що не можна ставити на собі хреста і ставати таким роботом, домогосподинею, яка просто не бачить кінця світу. Тому всьому своїм обов'язкам, навантаженню, домашнім хатнім справам. І знаєте, <laughs> у мене прийшов інсайт тоді, коли я вигоріла, коли у мене сталася така внутрішня депресія, коли просто думки були навіть не то, що про суїцид, просто хотілося, щоб наступний день він не наставав. От було у мене таке відчуття.
такого, знаєте, подавлення всередині себе, і я не розуміла, для чого я живу і нащо, і я розуміла, що для дітей, для них, все для них, але ти втрачаєш ту цінну ниточку, за яку хочеться цеплятися, яке називається життя, справжнє життя, знаєте, і не про те, що ми стоїмо і робимо все як механічно, і у нас нема своїх бажань, почуттів, відчуттів. І я настільки зависла просто в дітях, всередині себе, я поставила на собі хрест. Я в першу чергу робила, що потрібно їм. Я забувала, що потрібно мені. Я забувала, що мені потрібно елементарно навіть поїсти. Відчуття голоду пропадало, коли ти постійно одна дитинка за другою дитинкою. Це настільки забирала всі мої зусилля, що забувала, що я жінка, яка має мріяти, яка не має здаватися, яка має свій кругозір, яка має виходити, спілкуватися, мати своє власне життя. Дуже важко бути однією наодинці з усіма проблемами хатніми, так, якщо це і матеріальні, слава Богу, у мене гарний чоловік, матеріальних проблем я не знала і не знаю з ним ніколи не знала. От, але ми, як жінки, багато беремо на себе зобов'язань, і часто ці зобов'язання просто дають нам стопор, такий стоп, тому що, власне, що хочеться вам, ви забуваєте про це і втрачаєте смак життя. І щоб його не втратити, я почала розуміти і казати собі: Оленка, ти хочеш сьогодні гарний манікюр? Так, гора посуди, знаєте, я почала забувати <laughs> просто на хозяйство. Я собі сказала, якщо я зараз собі дозволю зробити те, що мені хочеться, і я буду мати гарний результат, там гарні доглянуті нігті, от зараз, бачите, також <laughs> не доглянуті, але все одно зроблю завтра свій манікюр, який я так хочу давно зробити, знаєте, зроби хоч щось для себе. Візьми, почитай свою улюблену книжку, подивись улюбленого блогера в Ютубі, відкрий якийсь цікавезний фільм, поживи, жінко, чуєш мене, жінка, мати? Поживи, будь ласка, для себе, бо ти в себе одна. Не забивай на собі, не став собі всередині хреста, не тягни його одна. Знаєш, і проси про допомогу, навіть чоловікові скажи, що любий, я хочу, щоб ти допоміг мені, підійди до нього і скажи, помий посуд за мене, чи давай разом то зробимо. Просто коли жінки тягнуть все на собі, вони втрачають ту саме сенс життя свого, вони втрачають натхнення, вони не можуть дарувати чоловіку радість. Ми як квіточки, ви маєте це зрозуміти і давати собі те добриво, добриво, щоб рости і квітнути. Для мене саме добривом став також мій YouTube канал. Це одне із моїх натхнень, де я змогла себе реалізувати, сидячи вдома. Так, я почала багато чого вивчати, сценарій робити, вивчати вірші, психологію, якісь жарти, анекдоти, пробувати себе просто в ролі якоїсь акторки. <laughs> Мені це дуже подобається.
Ось, зробіть щось для себе, жіночки. Я дуже хочу, щоб ви мене почули, щоб ви прожили це життя для себе також. Не треба думати, що от діти виростуть, потім буде легше. Легше не буде. Діти все одно будуть постійно щось хотіти від вас, але ви маєте зрозуміти, ви даєте їм те, що вони потребують, але водночас ви не забувайте про себе, про життя для себе, про те, що хочеться виділити хоча б 2 години в день часу, просто отак от поставте той посуд, киньте те прання, воно ніколи не завершиться, це я вам точно кажу. Ось, і сядьте, подивіться в віконце, прогуляйтеся наодинці. Сьогодні їздила в Київ, прогулялась сама 3 години, знаєте, і приїхала додому зовсім іншою. Я почала більше цінувати своїх дітей, до них ставитися м'якіше, робити з ними щось разом, залучати їх в ігри, там, в навчання. Знаєте, коли ми, як жінки, які сидять постійно вдома, в декретній відпустці, дуже, як чисте повітря нам необхідно іноді побути на самоті. Ось так, дозволити собі прогулятися наодинці, дозволити собі просто зачинитися в кімнаті і дати спокій своїм думкам, своїм почуттям, почитати книжку цікаву, подивитись той фільм, прийняти душ, навіть хай там стучать, гомонять, кричать «мам, мам», ви просто заспокойте себе, не нервуйте і не полишайте себе якихось приємностей, дрібничок цього життя. Бо саме на дрібничках, на таких і ґрунтується наше бажання жити, наше з'являється натхнення, якщо ми даємо собі те, що для нас цінно. Любі мої жінки, звертаюсь до вас, цінуйте, бережіть себе, по-перше, бо коли щаслива, натхненна, красива жінка, вона вміє розслабитися, зрозуміти, що вона в себе одна і не тягнути постійно ось цей тягар з дня в день, тоді і сім'я буде, і дітки будуть щасливі, і ваш чоловік буде носити вас на руках, тому що він буде чути вас, відчувати вашу жіночність, вашу легкість, ваше щастя всередині вас. Мої хороші, не втрачайте те щастя, ту легкість, ту безтурботність всередині себе. Навіть попри те, що ви багатодітна мама, знаходьте час для себе, любі мої жіночки. Я сподіваюся, я вдохновила вас, надихнула, вмотивувала не забувати і не втрачати себе. Навіть от коли діти забирають всю енергію, всю вашу увагу, знаходьте час для себе. Тільки для себе. Ось так, хоча б 2 годинки в день. І ви відчуєте, як ви наповнюєтесь, як ви оживаєте, і як ви хочете жити і творити те своє єдине неповторне життя. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Давайте тримати з вами зв'язочок. І на все добре. До зустрічі, мої хороші жінки, а також, якщо це чоловіки, які мене переглянули, я також дуже рада. Можливо, ви більше будете приділяти увагу своїм жінкам, І допомагати їм, коли вони просто постійно в дітях, дати відпочинок. Це для них дуже-дуже важливо. Всім па-па, всім миру та добра!